Вітаю любі- любителів шахів на каналі Пригоди Тури. І сьогодні розглянемо таку цікаву тему, як, яка існує в шахах скажена тура. До речі, вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всього найкращого, перемоги та мира. Е, зараз ви дивитесь позицію, у якій хід білих. І вони, їм не вистачає фігури коня, але в них є хід бе шість. Вони так і роблять. Ну, що робити чорним? Загрожує мат, тура де вісім, тура бе шість нічого не дає, ми поб'ємо на бе шість, потім заберемо на же п'ять. І залишається тільки дати шах. І тут у білих є вибір. Чи взяти коня, чи не взяти. Ну, здається, а чого б його не взяти? Це ж цілий кінь, фігура. І тут трапляється несподіванка. Тут виникає таке явище, як скажена тура, це, це гра на пат. Тобто ми бачимо, що всі фігури чорних та пішаки не, не мають ні жодного ходу, крім тури. І що робить тура? Вона починає переслідувати короля. Тобто, побій мене. Король не хоче, вона за ним ганяється. Король намагається втікти, а вона за ним все одно. Якщо тільки поб'є король туру, буде одразу нічия, тому що пат. Що таке, що таке пат, я сподіваюся, всі знають. І, наприклад, в цей випадок тура є шість, і вже повинні її брати. Якщо її не брати, то чорні заберуть самі туру білу і виграють. Тобто, чим би не побили, е- ніч, нічия. Тобто це от таке явище скажена тура. Що неправильно зробили білі? А що, а ось що. Їм не потрібно було брати коня. Після король аш два легкий виграш. Тому що тура аш один нічого не дає. Тобто загрожує мат і практично без нього немає захисту. Це отакий приклад. Може виникти питання, а що тільки скажена тура? А може скаженіти ферзь чи інші фігури? Ну, стосовно ферзя, це можливо, кінь чи слон це дуже рідко. Але е, от ферзь, зараз ми побачимо позицію, наприклад.
Ну от бачимо позицію. Все плохо у чорних, у них не вистачає двох тур, загрожує мат, але також бачимо, що король чорних не має жодного ходу, і виникає ідея, а не віддати нам ферзя. Якщо брати ферзя пішаком чи королем, то е- одразу ж нічия, пат. Король білих намагається втекти, але ну, можна ферзь бе два, можна ферзь один ганятися, ну, ферзь бе два. Тобто потрібно тільки дивитися, щоб взяттям не було такої ситуації, що пат, щоб не буде пата. Ну, пат тут буде, якщо навіть брати турой, все одно пат. Тобто ферзь також, також може скаженити, але ненадовго. Тому що тура може ганятися і десять, і двадцять ходов. Фер, ферзь, ну, один-два ходи. Це, е, тому е, є такий термін і, скажена тура. Скажений ферзь, тим паче скажений кінь, таких немає. Ну, давайте розглянемо ще цікаву позицію. Наприклад, отаку позицію. Бачимо велику матеріальну перевагу чорних, але хід білих, і вони роблять нічию. Це завдання. Можете поміркувати, як це зробити. Натисніть на паузу. А я після деякої паузи скажу, також ідея гри на пат. Ну тут дивіться, король білих має поле Е три, Ф три. Треба якось грати так, щоб ці поля забрати. І перший хід це на один хід скаженіє ферзь. Шах королю і напад на ферзя А два. Тобто потрібно бити, інакше я сам поб'ю. І тут вже скаженіє тура. І вона вже може це робити довго. От вона бігає за королем. Король намагається втекти. Це може... Но іноді треба бути уважним. Буває таке, що є два шаха, один е, нічия, один там якось можна уникнути ситуації пата і нічого не трапляється. Тобто скажена тура не допомагає. Тобто треба бути уважним. Но тут, в цієї позиції, От на король жэ сім, да, тура жэ вісім. От тура еф сім не можна дати шах, тому що буде бити тура дэ сім і вже не буде пату. Оце приклад. А тура жэ вісім, король а шість, тура жэ шість, король аш п'ять. От тут не можна, а можна тура жэ п'ять, тому що... Ні, тура жэ п'ять нельзя, тому що буде еф жэ, і пішак має хід. Тобто тільки тура а шість. Ну от. Да, і тура аш чотири не можна, тому що ферзь поб'є. А тура жэ шість і все. І е- нічия. Це, це, ну, і чи треба чорним побити десь туру і буде пат, чи буде такий вічний шах. Так, ну і останній приклад, дуже цікавий. Подивимося цю позицію. Якщо не сказати завдання, то на перший погляд здається, що білим легко, легко виграти. Але це не так. Подивіться, загрожує мат в один хід. І завдання білі роблять нічию. Можете поміркувати, подумати. Натисніть на паузу. <clears throat> А після деякої паузи я покажу рішення. Тут скаженіють майже всі фігури білих. Тобто потрібно їх віддати, що цікаво. Щоб зробити це також гра на пат. Тобто чотири фігури і пішак. І як це робиться? Першим йде кінь. Тобто, ну, чорним потрібно брати. Тобто, тепер, зараз друга фігура слон. Також б'ємо. Тура віддається. І тут потрібно дати ферзя і з темпом ще й пішака. Тобто, якщо там якось бити аш же, то просто буде мати. Все з шахом, да? З темпом шахом. І я впевнений, що ви знайшли. От ферзь жэ сім і аш шість шах. І чи поб'ють чорні цього пішака, чи відійдуть. Білі досягли, досягли своєї мети. Вони звели цю партію на нічию завдяки пату, завдяки тому, що їм вдалося віддати всі фігури. Сподіваюсь, що ця тема вам сподобалась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на моєму каналі Пригоди Тури.